Ви казали, що не знали. Ой, як вийшло, як же так? У дібровах ви блукали. Куди бігти, як же так? Ой, ми бачим ваші сльози, страшно вам аж гай шумить. Скажем навіть баба з возу, що вас всіх треба спалить. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Не ховатися нікому, то хіба що по приколу, морем полем, де козак, то для вас недобрий знак. Раз, два, три, чотири, п'ять, вам нема куди тікать. Раз, два, три, чотири, п'ять, наш козак де шукать. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.